Доброго дня, друзі, та гарного вечора. У нас дощ, дощ і ще раз дощ. Вже надбридло з цим дощом ходити. Але ви скажіть, це по всій Україні оце тако йде дощ? Чи це тільки Вінниччину так накрило? Дивилися ще вісім днів. Кукурудзи на полях нас ще тільки почали молотити. Люди ще не поприбирали городи. <laughs> Що має бути? Йду по дрова. Йду по дрова, сьогодні щось пізненько розпалила, ще й шльопанці взула. Зараз чабов, чабовть. Наберу дров і відкрию птицю. Ви як там палите? Я думаю, що вже всі палять. Вже кров не гріє нікого. Всі, мабуть, палять. Можна б і газ включати. Але, думаю, ще буде час на газ. Донька каже, мама, включай газ, бо хто знає, що буде далі, економ дрова. З цими нашими сусідами, по чому вони будуть цілити ще. Ну, аж вони ж вибирають, зараз приходить зима та й дивляться. Вже зайшла в під навес, трішки темно. Та й дивляться, по чому цілити. Інфраструктура, газопроводи, все таке, щоб навредити мирному населенню. Що ви зробите? Якого маємо сусіда, з таким і мусимо жити. Тут ми нічого не поміняємо. Десь в хаті вару рибку заливну. Зараз буду розливати. Прийшла відкрити. Вони вже пливають, вже пливають. Дивіться, вже води скільки стоїть. Але не хочуть пливати, нехай ховаються в хлів. Яйця не піду, бо в шльопанцях. Піду перезуюся та й подивлюся яйця. Розклала рибку, залию юшечкою. Юшечка смачна. У мене бабка завжди чистила рибу і виварювала спочатку луску, там головки, якщо які залишаються, а потім уже варила рибу. Я зараз зробила так само. Нічого ж, тут в мене дві голові, ці голови від ляща. Мені голови подобаються. Я готую для себе і для мами, не для гостей. Так що І голови буду їсти. Мені подобається голови з ляща. А лящ така рибка пахне жирком. То як для гостей роблять, то там уже да. А для себе лиш би смачно. А все остальне неважно. Чотири тарілочки. Щоб, каже, не приїлася, а щоб з'їсти і ще хотілося. Тому що як навариш багато, скільки ж можеш сама з'їсти? То я тепер не багато вару, щоб їсти ще хотілося. Мама в мене дуже любить, дуже любить заливну рибу. Другий раз навіть просить. Ти не будеш рибу робити. Ну, як ти хочеш, то зроблю. Чого ж я не зроблю? Поки є риба, є здоров'я, є апетит її з'їсти, так можна все готувати. І треба навіть. Так. Та трошки кусочок розлізся. А взагалі-то все добре. Там вчора в відео я сказала, що дуже шкода, що моя козичка пропала. І було запитання, а що случилося з моєю козичкою? Вскриття показало, що об'їлась кукурудза цілого зерна. Я її завжди випускала на подвір'я, вона була дуже ручна. Ходила за ногами і бігала за мною. Куди я, туди я хвостиком. Я з подвір'я, якщо йду, там їду чи до мами, чи на хвощ. Вона на гойдальці отут лежить і чекає. Дуже була така ручна. І, і лізе на плече, і голівку прикладає. Я до неї дуже прив'язалася. І була відкрита двері в комору, були відкриті, там стояв мішок з кукурудзою. А вона ж дуже така пажерлива, дуже все хапала. І вбігла в комору. І я ж наче зразу й за неї побігла, бо я знала, що там є зерно. І вона, видно, два рази хап-хап. Скільки їй треба? Трьохмісячне козенятко. Я її привчала до кукурудзи, я їй давала е, так по півжменьки маленької кожний день е, цілого зерна.
Висівочки давала, сінця давала, все їла. Но дуже була пажерлива. І потім, коли я прийшла з хвоща, я побачила, я чую, не мекає. Взагалі, коли я приходжу з хвоща, вона знає, що я ж її випускаю, то обіця розлагається. Розлягається, <laughs> так сказала. І я її зразу випускала. Це тишина. Я зразу ж до тої, до тої своєї принцески, її звала принцеска. Вона лежить тихенько. Я її вставай, вставай, встала і починає поточуватися. Я її винесла на подвір'я, але ж сама не розуміла, що якщо вона прихворіла, їй не треба більше давати їсти. А я ж думаю, як лучше, я їй принесла сінця, там на площадці біля хліва поклала. Вона, бачу, їсть те сінце. І вона натевледила той желудок, ще більше забила. І до ранку не дожила. І зразу я сказала, все, більше козички я не хочу. Бо важко, прив'язуєшся, прив'язуєшся до скотинки, а воно трах-бах і отаке робиться. Я по коровах знаю, ми раніше з чоловіком тримали корови, то я по коровах в курсі діла, що й до чого, а кози ніколи в мене не було. Але так як сама зосталася, то думаю, ну не помішала б козичка. Вже ж надивишся рецептів, бринзи роблять все на світі. Та й думаю, і я б робила. <clears throat> Але не так то було. А зараз уже думаю, вже б не проти знов козички. Час пройшов, все проминуло то все, іначе вже б і знов би взяла б десь би козичку. Але дивлюся в Фейсбуці в оголошеннях, де продають, то всі десь, як не Хмельницька область, то ще далі. А що ж нам мені? Я ж не буду наймати ще машину, <laughs> ще платити непонятно скільки. Мені так би десь по району, то зовсім друге діло. По району можна поїхати. А далеко ніхто за нею не поїде. Та й, мабуть, прийдеться знов чекати весни. Весною десь коти, ці козички котяться, та й потім можна буде десь би знайти знов козенятку. Я вам скажу правду, в нас в селі кіз не тримають багато. Ну, може, я знаю, ну, може, хат десять, де є там по одній козичці, може, е, по дві. А так, щоб багато кіз тримали, щось от привзято люди відносяться. А дуже смачне молоко. Я пробувала молочко від цієї своєї, що я взяла козичку від її мами, то дуже смачне.
Ну, так, на запитання, думаю, відповіла. Що ж, друзі, бувайте здорові, всім гарного вечора, тихої ночі, спокою у ваших сім'ях. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока!